В цій притчі, браття і сестри, про виноградарів ми здавна бачимо іудейський народ. Власне, іудеї теж себе там побачили, коли Христос сказав їм цю притчу, сказавши, що ось були послані слуги, щоби забрати плід в свій час. Цих слуг одних розігнали, інших побили, третіх навіть вбили, і навіть сина того власника винограднику вбили. Ще раз кажу, іудеї теж себе зрозуміли під цими виноградарями, що виноградник потім буде переданий іншим, як ми знаємо, християнам. Але питання, браті і сестри, полягає в наступному. Чи ми краще особливо за тих виноградарів, яких власник відкинув, які себе показали недостойними? Ось ми говоримо, що знаємо Бога, кажемо, що Він триєдиний, як Він про себе відкрив, один Бог в трьох особистостях, Отець, Син і Святий Дух. І Син Божий прийшов на землю заради того, щоб нас спасти. І що? Чи ми можемо назвати себе вірнішими за тих виноградарів? Я думаю, не в усі моменти своєї історії, маю на увазі історії християнства. Ось дві тисячі років, понад дві тисячі років ми з вами є християнами. І що нам показують релігійні війни, хрестові погоди, походи чи негаразди між церквами? Мені здається, ми дуже, досить часто виявляємося такими самими виноградарями, як ті, яких, про яких ми щойно чули в притчі. Я абсолютно згоден з тою думкою апостола Павла, яку тут озвучив щойно отець Дмитро, про те, що всі проблеми в церкві, в християнстві, в людстві від відсутності любові. І це правда. Звичайно, з любов'ю не варто починати, нею треба закінчувати, тому що до неї дуже далеко. Ми звикли любити тих, хто любить нас, цінувати тих, хто нас цінує, і взагалі платити тою самою монетою. Так нам зручно. Хоча Бог говорить зовсім про інше і сам показує це. Тому що Христос прийшов саме до того людства, яке відвернулося від Бога, яке відійшло від Нього, яке захотіло йти своїм шляхом. Але Бог все рівно прийшов до людини і знову і знову йде до кожного з нас і стукає в наші двері. Але з любов'ю дуже все складно. Тому що, як на мене, і це справді так, це є найвище почуття, найвища емоція. І більш того, це єдина емоція, яка втілилась, бо сам Бог, будучи любов'ю, прийняв на себе плоть. Тому любов ми вже не можемо назвати емоцією. Це вже щось більше. Це вже спосіб життя. І щоб її виростити в собі, треба докласти дуже багато зусиль.
Проте це не є виправдання, браття і сестри, для кожного з нас. Бо є інші чесноти, які ведуть до любові. І починається все з терпіння. Починається все з того, щоб заглянути в себе, наскільки я є гідним виноградарем, тим, якому Бог доручив бути християнином, доручив усім. Але все починається з себе, з кожного окремого виноградаря, який працює в своєму житті. Мені здається, кожен з нас може вносити свою лепту. І навіть в те, що зараз сьогодні відбувається в Україні, я маю на увазі суто непримиримість там між церквами. Це все дуже гірко. Це показує, чого ми варті як християни. Я не буду зараз говорити про війну, це аксіома, що це, це просто трагедія. Але разом з тим, це, це зрозуміло, але разом з тим більш є проблема в тому, що в християнстві теж нема згоди. Навіть, я навіть не кажу там між протестантами, католиками чи православними, навіть між православними, навіть між католиками, і тим більше між протестантами, бо надто їх багато різних організацій, які не мають між собою нічого спільного. І це прикро. Це показує, що ми, в принципі, ми готові зробити те саме, що зробили виноградарі. Якщо би Христос прийшов сьогодні, хай би Він не виглядав так, як ми бачимо його на іконі, але говорив те саме, тими самими словами більш-менш, я думаю, зробили би те саме. Може, в залежності від країни, наскільки в нас правовий лад, в якійсь країні могли би просто вбити, інші могли би засудити і просто посадити так, щоб людина вже не вийшла, або зламати її там. Я думаю, в якийсь момент або в інші, в різні моменти історії ми цілком до цього готові. Якби Христос прийшов знов, його би знов вбили. Знаєте, браті і сестри, все частіше і частіше вспливає в моїх пам'яті оця приказка, що люди можуть тобі пробачити дуже багато що, окрім твоєї правоти. І це гірко, але це правда. Згадуються щоденники Николи Тесли. Я дуже люблю цього геніального винахідника, і просто якось в тринадцятому році, через сімдесят років після його смерті, був знятий гриф секретності з його щоденників, і частину з них оприлюднили, де він пише сам про себе. І він розповідає свою історію з Томасом Едісоном, з Вільгаузеном, з Морганом, все те, що ставалося з ним в житті в американському суспільстві. І він каже, парадокс, парадокс, що люди, які є можновладцями, які є дуже багатими, які є спритними бізнесменами, але всі знають, що вони в якийсь момент вони дають хабарі, вони крадуть чужі патенти, вони ображають своїх співробітників, не виплачують їм належну зарплатню, вони самі хизуються, що вони когось провели навколо пальця.
І ці люди є одними з найзгідніших членів суспільства. Все суспільство їм аплодує, тому що вони достойні, вони справді міцні горішки і спритні бізнесмени, які, з якими треба рахуватися. Вони молодці, бо беруть своє, беруть те, що хочуть. В Сербії, каже Тесла, їм би ніхто не подав руки. Я не думаю, що це до кінця правда, бо всюди є схожа ситуація, і в Україні вона сьогодні є. Але разом з тим мова йде про те, що інколи ми цілком згодні прийняти тих людей, яких вважаємо негідними. Але маємо з ними справу. Є різні люди, різні мотиви за ними стоять. Хтось може і творить якусь доброчинність, ми цього всього не можемо знати. Я говорю про саму думку Тесли, про те, що він говорить про те, як люди згодні прощати помилки і не згодні прощати правоту. Ось найбільша це. Адже так, викинути цих людей з суспільства – це неправильно. У нас різні люди в суспільстві живуть. Навпаки, чим ми більше показуємо добра, тим більше шансів, що хтось це перейме. Але мова не про це. Я хочу, власне, на цій відмінності, на цьому протиставленні того, що люди згодні простити, якщо ми їх ображаємо в якийсь момент, чи якийсь не це, але інколи не згодні простити нашу правоту. Інколи людина каже, та я взагалі не маю звички казати неправду, я кажу все в лоб, і за це потім і плачу. І, на жаль, так і є. Тому що правда коле в очі, інша приказка. Я не фанат приказок. Але інколи вони показують те, що з'явилося не просто так, бо кожна з них є реакцією на якусь подію чи на якусь тенденцію. Вони з'являються в народі не просто так. І в цьому це їх і, і чудовість, вони не є якимись легендами. Вони є реальністю, яка не міняється з плином часу, бо людина не міняється. Міняється упаковка людини, а сама людина ні. В цьому весь парадокс, що ми не хочемо мінятися, і далеко нам дуже до любові. Коли ми про неї говоримо чи читаємо, не те, що це, це не смішно, не смішно, але інколи трагічно. До неї так далеко, так далеко з щаблів до неї, до того, щоб зростити це в собі. Це є клопітка робота над собою, цілеспрямована, яка має дисциплінувати. Це не просто так вийти і полюбити всіх. Почнемо хоча б з собою терпіти один одного. А щоб терпіти один одного, треба подивитися на себе. Переконати себе в тому, що я не кращий від інших. Ми маємо купу прикладів навколо себе, і хороших, і поганих. Але не завжди хочемо триматися хороших. Кажу, так, так от цей ще, ще гірший за мене. Ну і як це виправдовує мене в якийсь момент? Я думаю, що ніяк. Покажи мені краще, і я триматимусь кращого. Ось має бути наша кредо. Але не завжди таке воно є.
Власне, браття і сестри, мені здається, що ми й досі являємося виноградарями. Досі. Неважливо, чи ми іудеї, чи ми християни, ми й досі є виноградарями, і ми згодні брати своє в будь-який спосіб, не дивлячись, що це належить комусь іншому. І сьогодні навіть, можливо, навіть і не випадково про те, що сьогодні отець Іван з благословіння синоду читав ці прохання за довкілля, за те, щоб ми його берегли. Бо ми і далі використовуємо весь світ, це є виноградник Божий, ми в ньому виноградарі і беремо все, що хочемо. А почати треба з того, щоб просто не викидати сміття там, де це не планується. Робити те, що маємо, використовувати стільки, скільки маємо, чи то води, чи то продуктів, будь-чого, не бути споживачами. Ось що є, вже є захистом довкілля. Не палити вогнища там, де ми знаємо, що ми не повинні його палити. Не викидати сміття, це найголовніше. І не вважати, що тільки моя квартира – це моя зона комфорту. А й коридор, по якому я ходжу щодня, теж є зона мого комфорту. І навіть під'їзд. Мені здається, що це все впирається в цю притчу про виноградарів, наскільки ми вірні Богу, наскільки ми згодні віддавати йому той плід, чи принаймні повернути це довкілля не менш ушкодженим, ніж воно було до моменту нашого приходу в цей світ. Тому, браті і сестри, гадаю, що нам, кожному з нас треба подивитися на себе, яким виноградарем є я, що я можу зробити, і чи справді я готовий ще раз вбити Спасителя в той чи інший спосіб. Амінь.